Добрий день. Сьогодні ми на фермерському подвір'ї. Ми тут провели роботу з реконструкції мережевої станції 30 кВт, де були влаштовані два інвертори KOSTAL по 15. Вон вони там трішки відпочивають, бо пропрацювали 7 років, по ним були гарантійні відносини з німцями. Не все пройшло гарно, вони непогано працювали, непогано тримали, але наразі один з них вже не працював. І я отримав технічне завдання від клієнта на переробку сонячної станції у гібридну. Тут наразі встановлено 30 кВт сонячних панелей Avancis. І за мною ось новенький інвертор Solis. Solis 30 кВт, гібрид, високовольтний, звичайно, бо така велика потужність зі сторони АКБ. Там стоїть Dyness, ми зараз ще подивимося, там у мастерській. І там ми будемо ще налаштовувати обігрів акумулятора. Ось так от ми тоді зробили підключення зі сторони сонячних панелей та підключення змінного струму. Все, як бачимо, пропрацювало 7 років, зовнішній вигляд не змінився, нічого не вигоріло. Тут достатньо пильна місцевість, фермерство, Полтавська область. Тут стоїть обладнання фірми Mersen. Зараз ми додали автомати Schneider та Yeti. Ось, і мерсеновські стоять роз'єднувачі постійного струму та ОПН. Все виконано у чорній гофрі, щоб було поменше втрачання від прочності, механічної прочності самої гофри. Тепер до інвертора. І трошки я розповім про Solis. Вони з'явилися трошки пізніше від Huawei. Вони зайшли на ринок тоді мережевих інверторів. Добре себе показали на всіх потужностях інверторів сонячної генерації. Вони вже добре працюють навіть, мабуть, це з року 18-го. У мене на особистій будівлі стоїть Solis 30 кВт, і, знаєте, все дуже гарно. І вони зробили такі гібридні інвертора. Є потужності 6, 8, здається, і 15 кВт. Вони низьковольтажні зі сторони акумуляторів, та інвертори 20, 30 і 50 кВт по високій стороні. Це дуже гарна альтернатива Deye і схожих на нього інверторів.
Що ми маємо? Маємо великий екран, не сенсорний, бо сенсорними екранами, як показала, трішки є проблема. 4 механічних кнопки і 3 лампочки. Тут знаходиться у нас камера підключення, відсік підключення. Там достатньо такі потужні клеми. Все дуже добре зроблено, він великий. Він по розміру нагадує D50. Ну, такий зовнішній вигляд має, активне охолодження. Так, хтось скаже, що це не дуже добре, бо воно на вулиці. Але зважте, це гібридний інвертор. В нього інші трішки задачі, не так, як у мережевого. Ну і взагалі-то не така вже велика морока їх обслуговувати, бо у Костелів вони пропрацювали 7 років і працювали і понині. І тут дуже розгорнуте меню, бо тут є розгорнута інформація по самій станції. Зараз нема мережі. І два пункти настроювання. Так, він важкіший у налаштуванні, ніж Deye. Але тут можна зробити багато режимів. Він знає про багатьох акумуляторів. Дуже широкі настройки по захисту, по регулюванню потужності. В комплекті йшли і трансформатори тока, і лічильник на 30 кВт систему. Тому ми могли поставити як мітер, а наразі тут стоїть просто трансформатори тока струму, бо ми всю потужність домогосподарства пропустили через інвертор, бо в нього хватає цієї потужності і хватає у нас потужності акумуляторів. Тому Solis ми наразі будемо пробувати ставити, бо Deye щезла, а він в ціновому її діапазоні, і ми можемо запускати його на любих АКБ. Ну і ось така шафа. Автомати Мерсен. Зараз там одно поле відключено, ми ще там дещо переробляємо. І ось такі шафи не єті. Це скан, це трошки дорожче, але так надійніше. Зараз ми камерами покажемо тут вам поближе. Ось така гарна система Dyness. Тут 5 акумуляторів, загалом 25 кВт. Ми таке вже ставили, є невеличка система теж на 20 кВт у будинку. Він стоїть не У прихожій, біля входу. Він маленький, тихенький, небагато місця займає для такої великої потужності. Таку гарну штучку тут зробили, вона то біла, то зелененька, показує заряд і що заряджається. Є автоматичний вимикач. Є тут кнопка запуску, ключ перемикання, в комплекті йдуть два шнури, там два комплекта для підключення для великої потужності та малої потужності, та для зв'язку інвертор-акумулятор. Отака гарна система. І, як ми можемо бачити, це фермерське подвір'я, тут майстерня знаходиться, тут доволі прохолодно, так, тут не буде нижче нуля, але ця система має підігрів. Тому я гадаю, що взимку все буде добре. Ось така система. Зверху стоїть БМС, в комплекті є підставка, там є ручки, він з'єднується простим монтажем. Акумулятор ставиться на акумулятор. На всіх акумуляторах є система підігріву. Достатньо тут інформації, є навіть свій зв'язок, свій Wi-Fi, свої налаштування, свій моніторинг у акумулятора. Так, воно трошки таке не дуже просте, але така цікава дуже система. Як альтернатива Deye, так.